Сучасні умови бойових дій зумовили актуальність проходження психологічної смуги перешкод особовим складом Збройних сил України. В навчанні виживати у бою та керувати підлеглим особовим складом психологічна смуга перешкод не поступається іншим способом моделювання бойових дій. Психологічна смуга перешкод призначена формувати у військовослужбовців психологічну стійкість до стресових факторів бою, навчати методом саморегуляції та надання першої психологічної допомоги. Окрім цього, адаптувати військовослужбовців до умов бою, покращити їх навички та перевірити рівень морально-психологічного стану, формувати командну роботу та лідерські якості у кожного військовослужбовця. Наразі психологічні смуги перешкод довели свою ефективність у досягненні необхідних результатів психологічної підготовки усіх категорій військовослужбовців, чітко та вправно долати перешкоди, контролювати свої емоції та координовано співпрацювати в колективі – лише малий опис психологічної смуги перешкод. Перш за все, подолання психологічної смуги перешкод поділяється на два етапи – підготовка до проходження та залік. На початку заняття керівник шикує підрозділ, доводить тему заняття, його мету та порядок виконання завдань. Далі керівник заняття доводить заходи безпеки, які спрямовані на недопущення травмувань особового складу. На навчальному місці керівник заняття проводить розподіл особового складу на навчальні групи. Прибувши з особовим складом на зазначене місце, керівник заняття доводить порядок подолання психологічної смуги перешкод та демонструє виконання елементів з детальним поясненням кожного з них. На вихідному рубежі військовослужбовці знаходяться в десяти метрах від вогневої позиції. Зброя знаходиться в положенні для стрільби з ходу. Подолання здійснюється бойовою двійкою. Керівник подає команду «До бою». Ділянка має дві доріжки для переповзання та за допомогою кілків кріпиться до поверхні землі. Процес подолання перешкоди, ділянка колючого дроту, проходить шляхом переповзання. При несприятливих погодних умовах перешкода долається шляхом переступання через колючий дріт, високо піднімаючи ноги. Під час проходження елементу інструктори здіймають пил перед групою для її дезорієнтації.
Наступним елементом інженерних загороджень, який повинна подолати двійка, є надовби і коли, які обладнані колючим дротом. На них можуть міститися ганчірки із запалювальною сумішшю. Під час подолання перешкоди на шляху двійки може знаходитись манекени поранених, які відволікають групу, можливе використання димів для погіршення видимості під час руху військовослужбовців. Для відпрацювання елементів в закритому просторі використовують перешкоду траншея. Для її подолання військовослужбовці рухаються двійкою і почергово займають позиції, визначені старшим групи. Військовослужбовці утримують зброю перед собою та на максимальній швидкості долають перешкоду. Допускається використання вогневої піротехніки для імітації бою. Вагому роль в організації подолання психологічної смуги перешкод займають засоби імітації бою. Під час заняття створюється задимлення та транслюються звуки пострілів, крики та вибухи за допомогою звукової апаратури. Обов'язковим елементом психологічної смуги перешкод є розбита техніка, на ділянці якої військовослужбовці виконують різні завдання, зокрема заняття вогневих позицій. Наступна перешкода – ділянка завалу, яка виготовлена з дерев'яних брусів та має жорстку конструкцію. Для подолання перешкоди необхідно, пригнувшись, пройти під нею. Вузький прохід з коліс є також одним з елементів психологічної смуги перешкод. Подолання перешкоди відбувається так. Зброя знаходиться в положенні для стрільби, група долає її по черзі, допомагати один одному заборонено. Під час руху дозволяється триматись руками за дерев'яні частини перешкоди. Не менш важлива перешкода – підземні комунікації. Вона є складовою частиною ділянки дій у населеному пункті та долається колективно. Військовослужбовець номер один підбігає до входу в підземну трубу та займає оборонну позицію з коліна, прикриваючи подолання другим номером перешкоди. Далі військовослужбовець номер два, подолавши перешкоду, вистрибує з труби та займає оборонну позицію стрільби з коліна та прикриває долання перешкоди першим номером. Для ефективнішої імітації бойових дій та збудження групи інструктори увесь час розхитують трубу. Наступна перешкода – ділянка з шинами, яка складається з шин коліс однакового розміру. Перешкода долається шляхом перестрибування правою та лівою ногою послідовно до кінця перешкоди. Зброя утримується в руках перед собою або на ремені за спиною.
Малопомітні перешкоди. Частіше за все будуються з дерева. Для подолання елементу група рухається двійкою-трійкою і по черзі займає позиції, встановлені старшим групи. Важливими елементами психологічної смуги перешкод є ті, що оцінюють рівень спритності та відваги військовослужбовців. До них належить канат для переповзання. Для його подолання група рухається двійкою. Номер один займає вогневу позицію та прикриває рух другого номеру. В цей же час другий номер за допомогою рук та ніг долає перешкоду. Наступною перешкодою є канат над ровом, яка долається шляхом перестрибування за допомогою канату. Її розміри повинні забезпечити фізичну напругу у військовослужбовців. Під час подолання перешкоди одним військовослужбовцем інший займає вогневу позицію для його прикриття. Далі військовослужбовці долають перешкоду рів з водою. Рів заповнений водою, над ним розміщуються колоди, які повинні подолати група. Проходження даного елементу здійснюється почергово, шляхом проходження під колодами у воді. Зброя утримується в руках перед собою. На психологічній смузі перешкод обов'язково повинні бути ділянки болотистої місцевості різної глибини – від мілкої до глибокої. На цій ділянці перевіряється рівень спритності та сили військовослужбовців. Перешкода болотиста ділянка місцевості долається її безпосереднім проходженням групою по черзі. Перешкода двометровий паркан долається самостійно або за допомогою партнера. Для цього необхідно на максимальній швидкості наблизитись до паркану, відштовхнутись від землі та за допомогою рук схопитись за верхній край перешкоди, підтягнутись руками чи силою партнера та перевалитись через огорожу. Колода над ровом повинна бути гладкою, слабо закріпленою та недостатньо стійкою для руху по ній. Її подолання відбувається почергово у складі групи. Для цього необхідно, ледь зігнувши в колінах ноги, рухатись невеликими частими кроками. Стопи повинні направлятись частково в сторони. Як і інші окремі елементи смуги перешкод, загорожа долається почерговим перестрибуванням або переповзанням через неї кожним військовослужбовцем. Для ділянки з рухомими перешкодами можуть використовуватись тяжкі колоди та шини від коліс. Інструктори розхитують колеса за принципом маятника, а група долає перешкоду, ухиляючись від її дії. Колода для переповзання є стійкою перешкодою, проте з крутим підйомом та спуском, що ускладнює її подолання. Військовослужбовці долають колоду, рухаючись по ній. У разі необхідності при спуску можливо рухатись сидячи.
Подолання перешкоди міський паркан може здійснюватися самостійно чи за допомогою партнера. В обох випадках необхідно набрати швидкість та стрибком вхопитись руками за верхній край паркану. Після подолання перешкоди військовослужбовці займають встановлені вогневі позиції. Для підвищення ефективності проходження психологічної смуги перешкод військовослужбовці виконують окремі завдання, зокрема демонструють навички зі стрільби та метання гранат. На одній з ділянок смуги розташовується підвісний місток без поручнів. Окрім чіткості дій, перевіряється і рівень координації рухів військовослужбовців. Перешкода долається групою по черзі та на високій швидкості. В проходженні психологічної смуги перешкод обов'язковим елементом є надання першої домедичної допомоги та евакуація пораненого. Спершу військовослужбовці надають медичну допомогу пораненому, накладають турнікет, та разом, вдвох чи втрьох, переносять його до визначеного місця, зазвичай техніки. За результатами подолання психологічної смуги перешкод керівник заняття проводить аналіз проведених дій, якому допомагає військовослужбовцям визначити ступінь досягнення мети та зосереджує увагу на позитивних результатах, оголошує загальні недоліки та шляхи покращення. За результатами подолання психологічної смуги перешкод виставляються наступні оціночні показники. Відмінно – в діапазоні п'ятдесят шістдесят балів. Добре – в діапазоні сорок сорок дев'ять балів. Задовільно – в діапазоні тридцять тридцять дев'ять балів. Незадовільно – менше тридцяти балів.